Пальчикова гімнастика, як зустрілись пташенята. А зараз, діти, давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Приготували свої ручки. Виконуйте вправи. Раз зустрілися курчата. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, а за ними каченята. Кря-кря-кря, кря-кря-кря. Потім стрілися гусята. Га-га-га, га-га-га. І поважні індюшата. Бал-бал-бал, бал-бал-бал. Ось півники стрілися. Кукаріку. Зразу і побилися. Кукаріку. Молодці, дітки, у вас все гарно вийшло. До побачення, до нових зустрічей!